Дивлячись на усі мої нюанси, я все одно допомагаю, я не здаюсь, бо здатися проще простого. Я допомагаю усім і хочу допомагати тільки українцям, тільки Україні, бо я служу, бо я знаю, що за нею правда, за нею сила, за нею воля. От і все. У мене дефекти в мові, в руці, я на слаба і в ходьбі. Но я все одно продовжую волонтерити, допомагати усім. Тому прошу вашої допомоги, щоб ви не кидали донат депутатам, то есть ні в які банки і так далі. Это просто хабари, от і все. Чисто військовим або волонтерам, більше нікому, бо вони всі просто вас найобують.